Вітаю всіх, хто любить малювати, і зараз покажу в цьому відео, як малювати конус, і при тому покажу нюанси, <clears throat> як малювати конус, коли він лежить. Тому що як малювати конус, коли він в такому положенні, зараз я покажу, да, от в такому положенні, то це тут, ну, нічого такого складного тут взагалі немає. А от коли він лежить, є нюанси, і дуже часто на них якось так не звертають уваги, а там є деякі нюанси. Зараз ми це розглянемо. Ну, давайте почнемо з того, як малювати конус, коли він стоїть. Ну, ми повинні з вами пам'ятати завжди, що в конусі є основа — це коло. Так? Коло. Якщо коло, а конус у нас, він у нас стоїть на площині якоїсь, да, то коло це як основа цього конуса, воно лежить на поверхні. Коли коло лежить на поверхні, то це називається еліпс. Тобто, ось, наприклад, я зараз намалюю спочатку, ну, у мене є окреме відео, як малювати еліпс, ну, я вам покажу зараз. От, наприклад, у вас є десь тут лінія горизонту, да, тут ви десь, ну, хай буде по центру, обрали тут цю точку, да, ось сходження, і от у вас лежить ваш оцей от, знов таки, килимок, да, оцей квадрат, в який ми впишемо наш еліпс, тобто наше коло. Якщо зверху ми будемо дивитися, то це буде такий квадрат, да? Ось, і ми в нього вписуємо коло. Да? Отаким чином. Тепер мені необхідно що зробити? Мені необхідно знайти середину. Ми, значить, перетин діагоналі, так? Знаходимо цю ось, да? І от у нас з вами є чотири точки, за які ми можемо вже відштовхнутися і намалювати наш еліпс. От, наприклад, я намалював оцей еліпс. Будую його. Я вписую оцей наш килимок, це наше коло, яке лежить у перспективному скороченні. Так? Так, є. Ось він. Збудували. Але тепер нам необхідно для того, щоб знайти нам, ну, побудувати еліпс, його верхівку знайти, нам необхідно з його центру, ось цей центр, так, нашого еліпса, нам необхідно провести перпендикуляр, саме перпендикуляр. Тобто вершина знаходиться чітко посередині, тобто конус це симетрична штука. І з центральної точки, тобто з центру кола, да, ми проводимо перпендикуляр, ну і висота конуса. Він же може бути різний, він може бути такий, може бути вищий, ще вищий і так далі. По суті, оце вигляд конуса зверху, коли ви дивитесь на нього, ну, значить, <laughs> пташиного, да, ви, ну, якби зору, да, от ви там летите десь і зверху ви спостерігаєте на конус. Отак він буде у вас виглядати. І, наприклад, ви визначилися, що десь тут буде висота вашого конуса, і ви поєднуєте з крайніми цими точками. Ось отаким чином. Все. Так і так. От ваш конус. Тобто малювати конус, коли він стоїть, взагалі немає ніякої тут, ну, складності. Навіть я б сказав би, що ще легше, ніж циліндр, бо циліндр вам необхідно ще малювати, ну, один еліпс. Да? От якщо, наприклад, там у нас буде, ну, там усікновенний конус, то тоді там буде цікава така штука, да, буде йти. Тобто там уже буде досить цікаво виглядати, да, коли усікновенний конус буде йти. Ну, тобто ми можемо взяти там, о, да, і намалювати отакий уже у нас буде еліпс. Да? От. І так далі. О. Чим вище він буде, чим він буде вужчий, да, і тут буде, ну, в точці. Так? Тобто, чим нижче буде еліпс розкриватися, чим вище до лінії горизонту, тим буде він все ближче схожий на звичайну лінію. От. А тепер дивіться, наприклад, коли він лежить. Тут, я думаю, у вас ну, питань зараз не буде ніяких, я думаю, що тут все дуже зрозуміло і просто. А тепер, коли, наприклад, він у нас ляже, цей наш конус, ми його зараз покладемо. От, наприклад, от таким чином. Ну, давайте, по-перше, його ми повивчаємо, бо тут є такий нюанс. От я поклав його таким чином, бачите? Дуже ви зверніть увагу, що він який йде наклончик основання, да? Тобто основа конуса, вона нахилена. Чому так відбувається? Бо дуже часто малюють отак, ну зараз покажу, малюють конус ось так дуже часто. Тобто він не лежить, а він у вас отак торчить у вас. Да? І тоді в цьому випадку у вас ну, оця лінія основи, ну, вона рівна. А коли він у вас ліг, то у вас є певний кут вашого оцього, бачите, оцієї основи. Вона під певним кутом є. Ось. І як тепер, наприклад, нам намалювати? Ну, зараз я ще раз вам, ну, от, наприклад, отак я покладу. О, да, отак. От, наприклад, як вам це намалювати на папері? От. Тобто, ще раз показую вам схему. Да? Ось у вас, коли у вас конус отак, отак ви його малюєте. Ну, як я кажу ви, це так. Це не ви конкретно, а просто так учням, да, так звертаю.
То він у вас не лежить, він у вас чітко, ось у вас де підлога, і він у вас, ну, висить, можна сказати, і торкається значить, цією точечкою підлоги. А коли він ліг у вас, ось він у вас ліг, то у вас ось симетрія йде таким чином, і ви шукаєте перпендикуляр, і у вас буде що? У вас буде наклон. Оце той нюанс, за який я вам казав. Ось, відчуваєте різницю? Ось наклон, а тут наклону немає, а тут наклон є, значить цей конус ліг. І от, наприклад, мені необхідно намалювати, що конус от лежить. От давайте тут зараз покажу. От, наприклад, от давайте на цьому тут фрагменті. Ось у нас буде йти, значить, лінія горизонту. І наш конус, наприклад, ось буде лежати навіть отак. О, десь тут буде точка. Десь в такому буде положенні він у нас лежати. Ну, як майже як на зображенні. Отут у нас, бачите? І ви зараз на зображенні. Ой, вибачаюсь. Збив мікрофон. Зараз. О, все добре. І зараз ви бачите на відео, на натурі, що у нас, бачите, йде наклон. Йде наклон. Як нам це передати? Щоб вам, так скажімо, пояснити, щоб ви це зрозуміли. Ви спочатку ви малюєте, ну, наприклад, під таким кутом, у вас, бачите, отакий наклончик. Ви одразу вже формуєте наклон. Оцей наклончик. Ось він у вас іде, цей наклончик. Він іде в ту, десь там в ту, ну, там, в ту лінію, значить, ось у вас лінія горизонта, і десь там він буде сходитись, десь там далеко, десь вони там зійдуться. Ось так. Якось буде воно йти. Да? От. Ви знаходите серединку діагоналі, да? Знайшли центр, знайшли ще цю лінію, да? Значить, центральну. От. І отак знайшли. Ну, зараз буде нюанс. І от дивіться, ось. Це у вас центр вашого майбутнього еліпса. Верхівка, ну, наприклад, десь буде отут. Да? Отут у нас буде десь верхівка конуса. Ми поєднуємо з центром. Оце у нас буде осьова лінія. Тобто верхівка у нас торкається чого? Ну, землі, там, підлоги, Та, там, ну, поверхні, на якій лежить конус. Ось. Ось у нас ця точка. І ось оця точка. Тобто вони у нас торкаються. Да? Ось. Тобто вершина у нас лежить на столі. Ще раз ми повертаємося. Ось тут десь точка Т лежить, і вершина у нас лежить на столі. Ну і вся сторона оця лежить на столі. Ось. Получається, да? Тобто він у нас не висить у повітрі, а він лежить. Звідси у нас оцей нахил іде. І тепер мені необхідно вставити до цієї осі перпендикуляр. Перпендикуляр. Ось, оцей кут повинен бути 90 градусів. Перпендикуляр. Ось, розумієте, що відбувається? Вставив. Тепер у мене є точка 1, ось тут точка 2, точка 3, точка 4. І по цим точкам я можу вписати еліпс. Еліпс. Бачите, що відбувається? Еліпс я вписав. Да, є зараз, тобто, такий є, ну, такий от момент, що у нас вроді би площина нахилена, да, отак іде, але у нас у перспективному скороченні наше коло буде витягуватися в ту сторону. І виходить у нас, що у нас конус виглядатиме от таким чином, дивіться. Бачите, як воно виходить. От. От таким чином. Отак буде лежати конус. Якщо ви, наприклад, давайте ми спробуємо, що лінія у нас горизонту буде, ну, наприклад, нижчою. От вона буде нижчою. Ну, я зараз тут так листочок отак виграю місце. От, наприклад, вона буде нижчою. От десь отут буде йти лінія горизонту. Отак іде у нас наш напрямок нашого конусу, так? І от у нас, наприклад, отак іде. Дивіться, отак, і, наприклад, отак. Отаке перспективне буде скорочення. Отак, да? Так. І проводимо через центр нашого цього майбутнього еліпсу. Ми проводимо через центр, проводимо лінію ось, де у нас буде на підлозі лежати наш конус. І от з центру нашого майбутнього еліпсу ми опускаємо центральну ось конуса, це буде його верхівка. Ось так. Знов таки, перпендикулярчик я шукаю. Перпендикулярчик. Ну тут у нас так співпало, що у мене, бачите, Значить, оця ось вона, ну, співпала у мене. Бачите? Не так, як тут, а отут співпала. Тобто тут у мене є перпендикуляр. І от я зараз вписую цей еліпс, і цей еліпс зараз він навіть повторює рух ось основи конуса цього наклону. Чому тут так? Тому що лінія горизонту вища, а тут лінія горизонту йде нижче. Розумієте? Тобто від чого змінюється оцей весь вигляд. От. Хоча і там, і там є певний наклон, ну, значить, основи. Оце вам необхідно зрозуміти. От, наприклад, ще я зараз такий нюанс покажу, момент, коли, наприклад, ну, я вже хочу розібрати конус, щоб ви вже його якби не боялися і малювали його. Можуть бути різні такі варіанти. Наприклад, коли він у вас лежить, ну, отак він лежить, навіть якось, ну, щоб зверху, ну, так якось так показати, щоб коли він до вас лежить майже, от, ну, ви зрозуміли, да? Майже, значить, основою лежить. От. Ми вже розібрали. От ми, наприклад, малюємо тут. У нас отут буде йти. Так, а ну-ка зараз. От таким. Ой. От так я зроблю. О, ось у нас тут лінія горизонту, так. І от, наприклад, ми малюємо з вами оцю нашу осьову, так, лінію. Ой, не осьову лінію, а основу, да, малюємо. Ось у нас основа. Наш майбутній буде, ну, коло, еліпс. От, він тут нам ну, якби відкривається, ну, майже фронтальним, тому він буде схожий максимально на коло. Але буде невеличке перспективне скорочення. От так у нас іде. Так, да. І я вставляю, ось у нас іде отак. І, наприклад, верхівка десь отам буде. Ось. Бачите, що у нас відбувається? Ось у нас центральна ось. Так, ось у нас значить, центральна у нас, ну, якби центр нашого ось основи. Це оця ось, ось вона йде, оце вона, оце ось, да? І я до неї шукаю перпендикуляр. Перпендикуляр буде, ну, десь отакий. Ось він йде, перпендикуляр. От, кут 90 градусів. Бачите? О, зараз я отут різкость наведу. Та щось таке. О, ну. О, не грається зі мною камера. Так, і тепер дивіться, точка у нас ось тут, да? Точка тут. А, точка тут, да, точка тут. Отак, і ось тут. Получается. Не-не-не, вот эти точки, вот этот X. І я веду його ось таким чином, бачите?
От так будуємо ми основання. Тобто воно немножко розтягується, розтягується воно. Бачите? А чому воно так розтягується? Бо лінія горизонту дуже висока. Якщо вона буде нижчою, то буде трошки по-іншому все виглядати. От. І дивіться, поєднуємо. Раз і два. Ось він у нас отак лежить. Ось. Тобто, як би ваш конус не лежав, він у вас повинен відповідати, осьова оця лінія конуса повинна відповідати, ви повинні вставляти центральну оцю вісь нашого еліпса. Та і ця вісь іде, це ж так само 90 кут буде градусів. Ось. Але отак, бачите, от, ось воно як іде, це буде зріз конуса, ось він пішов. І тут будуть тут цих зрізів дуже багато. От, я хочу, щоб ви просто зрозуміли, як воно будується. Бо дуже часто просто малюють якось інтуїтивно і виходить такі перспективне, якби, як сказати, перспективне таке, ну, якби спотворення, да? Ви, ну, якби ламаєте форму. Трошки не відповідає дійсності і дуже часто малюють чомусь саме отак, цей варіант. І він не лежить, він у вас повинен лягти. От. Ну і ще, от, наприклад, зараз спробуємо от намалювати, що він у вас, от, наприклад, ось у вас лінія горизонту, а у вас, наприклад, отак іде. Ось. Так, ось так, ось таким чином, о, як іде. От, наприклад, лінія, от там десь вони сходяться, отака у вас перспективна, бачите, іде отаке у вас перспективне скорочення. Отак. Не забуваємо, що йде у нас такий невеличкий нахил, як і тут, так і тут. Не рівна лінія, а невеличкий нахил іде. Тобто, бачите, рівна лінія це буде десь отак, а тут невеличкий нахил. Так само і тут. Невеличкий був у нас наклончик. Це важливо. Чому цей наклончик, я вам уже ж показував, да, чому. Ось, знаходимо серединку. О, тут у нас співпала ця лінія. От, і дивіться, що відбувається. От веду, наприклад, так. І у нас верхівка, наприклад, ну, хай буде десь ось тут. Тут буде верхівка. Я вставляю цю ось. Ця ось, ось вона, оце ось, щоб ви не плутали. І до неї ми що? Шукаємо перпендикуляр. Ну, тут перпендикуляр буде майже, навіть оцей, отак, о, отак він десь отак і буде. Отак. Отак він десь і піде. Бачите, як в цьому випадку, коли низька лінія горизонту, то у нас ця ось вона співпадає. І от ми з вами Вписуємо ось точка, ось точка, ось точка і ось точка. Вписуємо в ці точки еліпс. Ну все. І далі поєднуємо з нашою верхівкою. Раз і верхівка 2. Іде перспективне скорочення. Ось отак він буде виглядати. Бачите? Отак піде наклон. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, як це відбувається. От. Ну, і ще раз, і ще можу показати вже для так, знаєте, наприклад, намалюємо зараз ми циліндр. От циліндр. Як малюється циліндр? Да? От ми вже розбирали це, у мене було відео. От ви малюєте брусок, да? Тут от, ну, оці ось лінії ви в діагоналі знаходите центр. Тут також знайшли центр, вставили ось осьова лінія, я зараз її жирно наведу, осьова лінія. І от ви до цієї осьової лінії ви вставляєте перпендикуляр. Перпендикуляр буде десь отак іти. Да? Ось він іде. От у вас оця точка і ці точки. І ви вписуєте через ці точки, вписуєте гарний такий еліпс. От для цього положення це буде отакий, у вас буде йти циліндр. Ось бачите? Ось буде у вас йти отакий циліндр. От він. Отака труба. Є, ви намалювали так циліндр, а тепер ви ж уявіть собі, що ця ось вона усюди вона, ось ця, ось вона, десь отут, вона лягла на підлогу. Отут десь вона, да, у нас лягла на підлогу. І ви шукаєте для неї вже от таку, бачите, ви шукаєте для неї от такий перпендикуляр. І у вас вже буде, ну, вже трошки виглядати еліпс по-іншому. Він буде виглядати вже от буде його руху таким. Зараз я його жирно наведу. Ось, руху таким. Ви поєднуєте. Я зараз жирно наведу, щоб ви бачили. О, і тепер у вас оце ліг у вас конус. Тобто, коли він у вас, якщо б ви його б зробили ось так от, грубо кажучи, ну я вже так хочу, щоб ми цю тему вже закрили, як то кажуть. От. Ось ваш циліндр. Да? Ось таким, ось його, оце центральна його ось. І ви намалювали, наприклад, отак. Отак ви намалювали. То у вас цей конус, він у вас що? Він у вас не лежить, він у вас висить, як в цьому випадку. Він у вас висить у повітрі. Ви взяли в циліндрі і вирізали отаку воронку, да? І все. А отут він уже лежить. Ось він у вас ліг. Бачите, вершина на полу, а тут вершина на осі. Ну, я думаю, що вже я вам розповів це з усіх можливих, скажімо так, варіантів. Ну і ви головне це пам'ятайте за ці нюанси, і все у вас буде виходити. Ну, в принципі, все по конусу. Так що Якщо будуть запитання, запитуйте, пишіть у коментарях і не забувайте підписуватись, хто дивиться це відео перший раз. А також розповідайте своїм знайомим, рекомендуйте. Думаю, що цей контент ті, хто люблять малювати, і ті, хто вчаться малювати, вам це буде корисно. До нових зустрічей, до побачення. На все добре.